Відкрий ротик, скажи а. Так, не закривай поки ротик. Угу. Так, добре. Трошечки, трошечки потерпи. Угу. Молодець. Так, треба посвітити цією синьою лампою на твої миндалики. Може трошечки припікати, це так і повинно бути. Ротик не закривай, язичок на мене. Можеш сказати а, якщо тобі це допоможе не ковтати. Так. Добре. Продовжуй тримати ротик відкритий. Очі можеш заплющити. Нам залишилось ще трошки. Угу. Десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Розумничка. Так. Ще раз. А. Чудово, закривай ротик. Подивись, будь ласка, на мене. Так. Обережно, обережно, на мене дивись прямо, не кліпай. Угу. Сюди. Дивись, дивись, дивись. Не прикривай очі, не прикривай очі, дивись на мій нос. Угу. Добре. Прикрий очі. Прикрий. Угу. Заплющ. І скажи, скільки разів побачиш світло, добре? Скільки разів? Напиши мені в коментарях, розумничка. Повторюй за мною. Карл у Клари вкрав корали. Угу, правильно. А Клара у Карла вкрала кларнет. Розумничка.